Вправа тисяча шістсот вісімдесят дев'ять. Виміри бруска мила, що має форму прямокутного паралелепіпеда, дорівнюють вісім сантиметрів, чотири сантиметри і два сантиметри. Щодня витрачають однакову кількість мила. За чотирнадцять днів усі виміри мила зменшились у два рази. На скільки днів ще вистачить цього мила, якщо й надалі витрачатимуть щодня таку саму кількість? Ну що ж, для початку давайте дізнаємося, а який був об'єм цього шматка мила, що має форму прямокутного паралелепіпеда на початку. Ну що ж, записуємо перша дія. То згадуємо, що об'єм прямокутного паралелепіпеда ми визначаємо як А, що множиться на Б і що множиться на С, і це дорівнює. Усі виміри у нас вісім сантиметрів, що множиться на чотири сантиметри і що множиться на два сантиметри. Це дорівнює. чотири помножити на два – це вісім, а вісім помножити на вісім – це шістдесят чотири. То ми записуємо, що це шістдесят чотири сантиметри, що множиться сам на себе три рази, це буде кубічний сантиметр. Записуємо, що це буде об'єм мила, об'єм бруска або об'єм мила на початку. Гаразд. Ми знаємо, що на початку було шістдесят чотири кубічних сантиметри. Через чотирнадцять днів усі виміри мила зменшилися у два рази. Давайте дізнаємося, а який же був об'єм через чотирнадцять днів. Ну що ж, як можна знайти тоді об'єм? Записуємо друга дія. Об'єм знову ми записуємо як А, що множиться на Б, що множиться на С. Це дорівнює, тільки усі виміри ми зменшуємо в два рази, то ми записуємо не вісім, а вісім, що ділиться на два, помножити. Далі пишемо не чотири, а чотири, що ділиться на два, бо і цей вимір зменшиться в два рази. І не два сантиметри пишемо, а два, що ділиться на два. І це дорівнює. вісім поділити на два – це буде чотири, що множиться. чотири поділити на два – це буде два, помножити, а два поділити на два – це буде один. Тобто розміри, виміри цього мила становили чотири помножити на два і на один сантиметр. чотири помножити на два – це вісім, помножити на один – це буде вісім. Так, пишемо кубічних сантиметрів, знову сантиметри множаться самі на себе три рази. Записуємо, що це у нас буде об'єм. Об'єм мила. Об'єм мила. Так, через чотирнадцять днів. Гаразд. Сказано, що витрачали однакову кількість мила. Давайте дізнаємося, а скільки ж витратили мила. Отже, записуємо третя дія. Ну, якщо було шістдесят чотири, то віднімаємо вісім, то це буде п'ятдесят шість. Так, у дужках записуємо чого? Кубічних сантиметрів мила витратили за чотирнадцять днів. Гаразд. Ну, давайте визначати, а скільки ж тоді витрачали за один день? Потрібно п'ятдесят шість поділити на чотирнадцять. Ну що ж, записуємо четверта дія. п'ятдесят шість кубічних сантиметрів, що ділиться на чотирнадцять. Це дорівнює. Ну що ж, це буде чотири. чотири помножити на десять – це сорок, чотири на чотири – це шістнадцять, разом і буде п'ятдесят шість. Це записуємо, що це дорівнює чотири. Так, можна було на два поділити і ділений дільник, то це вийде двадцять вісім, що ділиться на сім, це буде також чотири. Отже, чотири, записуємо чого? Кубічні сантиметри. Це у нас е, в мила витрачають за один день. Гаразд. Ну що ж, отже, чотири кубічні сантиметри витрачають за один день. А в нас всього є вісім кубічних сантиметрів, то на скільки ще вистачить? Потрібно вісім поділити на чотири, це буде два дні. Записуємо п'ята дія. Тобто вісім кубічних сантиметрів, що ділиться на чотири, це буде дорівнювати два. У дужках записуємо, що дні. Отже, пишемо настільки, ще вистачить цього мила. Настільки ще вистачить мила. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. На скільки днів ще вистачить цього мила, записуємо на два дні. Ну що ж, ось така задача на використання формули об'єму прямокутного паралелепіпеда. До речі, цю задачу можна було зробити і не знаючи початкові виміри цього шматка мила. На цьому вправу завершено.